Доброго дня, шановне мототовариство. Сьогодні отримав своє замовлення. Це центральний кофр, який я замовляв у всім відомій компанії Serko. Кофр на сорок шість літрів, виконаний з алюмінію в двох кольорах, стандартна начинка. Єдине, що я сіточку замовив. Але що відрізняє цей кофр від решти, яку до цього хлопці виробляли? Це те, що він виконаний під кріплення Givi Monokey. Дуже зручно, в будь-який момент повертаємо ключик, відводимо рычаг і буквально одною рукою знімаємо кофр. Все. Ось площадка кріплення Givi Monokey. Також його можна встановити на бічне кріплення Givi Monokey. Ось. Також дуже легко знімаємо і ставимо його. Друге. Хлопці зробили мені один ключ від всіх замків. Від кришки, від кріплення і від боксів під інструмент. Одним ключем відчиняються всі замки. Це дуже зручно.